Друзі, всім привіт! Ну що, сезон осінньо-польових робіт підходить до завершення. У нас, в принципі, залишилась тільки оранка, подоорювати оці огородики. От бачите, за мною росте гірчичка, яку ми сіяли. Чудово вона взійшла, полив, 20-30 см вона вже виросла, ще вона постоїть там пару тижнів, там перед морозами. Це все діло переоримо, випробуємо той новий двохкорпусний плуг 2 по 35 із тикронами, з предплужниками, як воно йтиме. Там далі воно жито, батькам посіяли, також це все діло переориться. От, і до чого я веду? До того, що трошки можна видохнути і сказати хух. Наступив слідуючий етап, називається він заготівля дров. Огороди вже на задньому плані будуть, і будемо заготовляти дровця, тепло, так сказати. Я вдома топлю газом, вони, в принципі, мені поки що не нужні, можливо, колись я й перейду на твердопаливні оці котли. А заготовляємо моїм батькам, вони живуть по сусідству. Батько топить зацикловано, тобто є куча дров, яка заготовлялася в минулому році. Вони за літо там висохають і зимою спалюються, як, знаєте, як порох. Вони сухі, класні дрова. А на слідуючий рік, якщо ми доживемо, то ми заготовляємо у цьому році пару кубів такого клиночка. Сьогодні ми на ньому будемо тестувати нову пилку. Вже вона до мене приїхала, відома фірма, така GTM. Давайте зараз подивимося. Ну, це ще не все. Я на пошті знову ж таки перевіряю, відкриваю, дивлюся, що там по комплектації, чи нічого не пропало. Зарядний пристрій. Чого вона мене зацікавила? Того, що я побачив таку цифру 56 вольт. Уявляєте собі. Акумулятор на 56 вольт. Ну, зазвичай такого я ніде не бачу. Крім того, що вона на 3 кВт. Давайте подивимося, що воно таке і з чим його їдять. Пилочка GTM це CS56/3000BL. Робоча напруга 56 вольт, двигун 3000 Вт, швидкість руху ланцюга 24 метра в секунду, шина 45, тобто 18 дюймів, і крок ланцюга 3/8 дюйма. Кому цікаві такі апарати, я посилання обов'язково залишу в описі під відео, а також закріплю його там в першому коментарі. І обов'язково по промокоду "serbin" буде вам знижка, а також безкоштовна доставка товару GTM. Відкриваємо і дивимося. Ось такий чохол, отака шина. Шина у нас Oregon. На кінці є таке колесо, яким натягується цеп, літр масла. До цієї шини отакий ланцюг Oregon, класні цепки, хорошо працюють. Акумулятор собі взяв самої більшої такої ємності на 8 ампер годин, є ручка. От. Дивіться, як він виглядає.
Вентиляція. Отак знизу. От тут спереді є кнопочка перевірки зарядки. Нажимаєте, тут діодики світяться. Є інструкція на нього. Отут можна почитати, які акумулятори є на 2,5 Ах, 4 Ах і 8. Гарантія на цей акумулятор складає 36 місяців. У неї є режим зберігання. Тобто така ситуація. Ви зарядили акумулятор повністю і не пішли пиляти. Поставили, він стоїть собі тиждень, два, три. А літієвий акумулятор зберігати в повністю зарядженому на 100% стані, ну, не потрібно. Там його потрібно розрядити на скількись там до половини там, чи на 70%. І ця батарея включає режим, який розряджає її саму. На 30% в неї падає рівень зарядки, і в принципі це не є несправністю. Тобто, якщо ви зарядили, через місяць прийшли, а там менший стан заряду, да, по індикаторах, то це вже вона сама себе обслужила. Так, акумулятор ми зараз зарядимо таким зарядним пристроєм. Також він не маленький. Ось так він виглядає. Є тут вентиляційні такі отвори. І по інструкції написано, що коли сюди ставиться акумулятор, то оцей зарядний пристрій протягує повітря через сам акумулятор. Тобто охолоджується і акумулятор, охолоджується і сам зарядний пристрій. Можна вішати його на стіну, є тут такі гачки. От. Ну, ми його зараз поставимо на зарядку. Напруга заряджання 56 вольт і сила струму 5,5 ампер. Так, ставимо на зарядку. О, дивіться, мигає, бачите, такий індикатор. Ось так працює. Чуєте, як так? І зверху виходить уже тепле повітря. Є трошки слабша зарядка на 2,5 ампери. Зарядка ця, що у нас, вона на 5,5 ампер. На 4 ампер години слабшою зарядкою заряджається 1,6 години. Сильнішою зарядкою заряджається 0,75 години. Акумулятор наш 8 ампер годин заряджається за 1,5 години. Слабшою зарядкою такий акумулятор буде заряджатися за 3,2. Тобто ця зарядка заряджає даний акумулятор, коли він повністю розряджений, за 1,5 години. Я думаю, це такий фантастичний результат. Є інструкція на саму пилку, заповнена гарантія і сама пилочка. Ось так вона виглядає. Не важка, без акумулятора. Бачите, як є тормоз і механічний, і заодно комбінований електричний. Тобто гальмує і двигуном, і заодно гальмо стоїть. Дві кнопочки є по керуванню, навіть фонарик, механізм натяжки цепка. Є металевий цей захват, зуби, канал для подачі масла, зубчатка стандартна, стоїть прямо на самому валу електродвигуна. Кнопка для знімання акумулятора і також така от пробочка для заправки маслом.
Як вона вмикається? Тут такі дві кнопочки, панель приладів. Нажимаємо цю ліву і тримаємо. Включається зелена лампочка, що означає, що пилка готова до роботи. Далі, ви чуєте, як вона працює. Вона спочатку додавала оберти, а потім, мабуть, вона відслідковує, що немає якби нагрузки, і вона їх скидає. А ну, давайте ще раз. Так, є фонарик, підсвітка. Коли масло у вас закінчилося і ви не бачите, воно не поступає, то тут включається також лампочка. Дивіться, продемонструємо. Лампочки видно? Так, включаю. Бачите, середня горить. Якось воно тут відслідковує подачу масла. Влазить сюди 260 мл мастила. Запускаємо. Лампочка не горить. Опа, пішло. Спочатку надіваємо цеп, саме головне правильно надіть, а потім надіваємо уже із шиною сам цеп на зірочку. Отак. Цепок провисає, тут цепок натягнутий. Тобто отак закручуємо і дивіться, як він натягується. Раз. От. І ставимо ось на замочок, закрутили легесенько. Не важко. Все. Цепок натягнутий. Перевіряємо, що воно вийде. Зараз подивимося, як воно мастило. Давайте перевіримо тормоз ручний. Ага. Третя лампочка. Ось вона. Мигає. Блимає, бачите? Це означає те, що пилка або пішла в захист, або спрацювало гальмо. Ми її зважимо зараз так заправлену з акумулятором на 8 Ах. За що ми тут зачепимо? Та тут такий крючок. За що? Що за акумулятор? Акумулятор, давайте за акумулятор. Так, чик. Він же там зафіксований. Так, Саня, показуй. 7360. Ну, не знаю, багато це чи мало, але знаєте, тут, в принципі, можна вибирати. Або отака хороша вага із хорошою автономністю роботи. Тобто ви пішли там і пиляєте, я не знаю, наскільки ми обов'язково в сьогоднішньому відео протестуємо, наскільки цього акумулятора хватить. І, в принципі, по об'ємах дров покажемо і по часу роботи, наскільки його вистачить. Так що тут можна, в принципі, вибирати. Кому потрібна менша вага, можна поставити менший акумулятор.
2 куби приблизно сирого клену. Одне, що у нас нема, так це козла, знаєте, на який положив би там штук 5 оцих і попиляв. Пуск, нажав, держу, зелена загорілася. Все, поїхали. Ну, скажу так, пилка <laughs> потужна по перших таких відчуттях. І що я замітив, що вона спочатку якби пиляє на одних обертах без нагрузки, і тільки починає якась нагрузка, вона відслідковує якось там, появляється нагрузка на пилку, вона додає обертів, це ви чудово чуєте, як воно прикольно виходить. 19 сантиметрів. Пиляємо разом із сучком, тут сучок такий. Я вам скажу так, вона взагалі нагрузки не відчуває. Пиляє, ну, понятне діло, цеп новий, все нове, але ж не становиться. Коротше, 16, ну, 15 хвилин пиляємо. І дивіться, скільки зарядки в нас. Зарядки в нас одної вже немає. 15 минут пройшло. Десь третя часть кучки пішла. Так, працюємо далі. Може, ти попробуєш? Бо спина. Попробуй. Мощу провір. Ти ж професіональний пильщик. В тебе скільки там пилок? 5?
То не моє.
Ні, кажи, скільки в тебе пилок.
<laughs> Це не моє.
Ти всіма пиляєш.
<laughs> Ні. Якщо ті ще так там ще три тоді.
Доса скільки?
8.
8 штук! 8 пилок. Фух. І всі роблять?
Да.
Всі робочі. Нормально так.
45 хвилин. Дивимося, що тут. Ще половина. Ще раз включаю, я вже не можу. Кажу Саньки, возьми, попиляй. Ні, не буду. У мене вдома 8 штук пилок, мені їх хватає. Фух. Коротше, вже пиляємо так. Куча трошки поменшала. І все підряд. На всю шину. 50 хвилин роботи. Саньок не хоче мене підмінити. Я кажу, ну нехай ми всю зимою поїдемо. Там арпалом дровця перебивати. Ага, возьму так камеру і буду. На тракт. О! Я в кабіну залізу і буду давай-давай. Фігачить вона, друзі, як я не знаю, як німий. Ну, я не бачу різниці між бензиновою. Вібрації на руки немає, шуму немає, диму того немає вонючого. На 1,5 години ставите на зарядку і знову у вас заряджена пилка на те, щоб перепиляти 2 куби дров. Це не напиляти, знаєте, двохметрові, а це повністю перепиляти. От дивіться, які ми тут сантиметрів по 30, по 40 пиляємо, та по 30 десь. Поїхали, ще ривок один. О, другий раз стало. Ну це вже і важкувато таку кучу пилять на одній поділці, бачите? Ну, зараз ми допиляємо. Все, це вона зупинилася. Бачите, іде мигання. Так, дивимося масло. Масло ще є, видно. Ну, майже один бачок, виходить один бачок масла на одну зарядку акумулятора. Дивіться, скільки його залишилося. Майже 2 куби ми перепиляли. Сань, що там по годинах? А ну скажи точно. 55 хвилин роботи. Дивіться, яка куча напиляного. Ось, будь ласка.
Скільки тут різів, нам невідомо. Ні, тут залишилося, ну, буквально чуть-чуть. Ну, я не хочу просто мучити, якщо вона вже пару раз виключилась, то потрібно її ставити на зарядку. У GTM ще є така лінійка під 56 вольт. Дуже багато там у них до цих акумуляторів всяких різних інструментів. Є там і тримери, і повітряні такі дувки, і газонокосілки. Дуже багато. Рекомендую зайти на сайт, подивитися. Ну, а в нас, в принципі, на цьому все. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Заготовляйте потихеньку дровця, тому що хто знає, яка та зима буде. Всім мирного неба, пока. Друзі, це ще не кінець. Я не можу заспокоїтись, я хочу перевірити оцей фонарик, який є на цій пилці. Зараз уже 8 годин вечора. Трошки підзарядив акумулятор. Отак. Підрівняємо такий пеньочок. Це яблуня, суха яблуня. На ньому ми рубали дрова, але він спиляний трошки навскіз. Ми зараз тут сантиметрів 10 відріжемо, значить діаметр його 46 сантиметрів. Єсть.